Щодо реєстру військовозобов'язаних жінок, а також щодо їх призиву під час мобілізації. Дивіться це відео до кінця для того, щоб розуміти, що вам робити, а також підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Так от, в Україні створюють реєстр жінок, які військовозобов'язані, і кажуть, що його будуть створювати вже не з 1 жовтня, а з 1 січня наступного року. І це для жінок краще, тому що ми знаємо, що військовий стан України продовжено до 21 листопада. Але ж поки що зміни в закон не внесені і відповідно до закону жінки, які попадають по ті спеціальності, які вказані у нормативно-правових актах, а кількість їх достатньо велика. Так от ці жінки мають спеціальність, тобто навчалися на відповідній спеціальності, мають диплом, або жінки, які мали б досвід роботи на відповідних посадах і роботах, то вони повинні стати на облік до 1 жовтня. Ми знаємо, що наразі зараз чоловікам, які є військовозобов'язані, не дають можливості виїзду з України. І це є порушення закону, про це я вже казав неодноразово. Якщо з 1 жовтня не буде змінено закон, будуть також порушувати права жінок військовозобов'язаних і не будуть їх випускати з України, то це теж буде в порушення діючого законодавства. Якщо вам потрібно оскаржувати незаконні дії, можете звертатися до мене.